Друзі, нам дуже важливо диференціювати роботу глибокого шару м'язів тазового дна, які саме виконують функцію підтримки тазового дна і внутрішніх органів, від поверхневої мускулатури, яка зазвичай відповідає за роботу наших сфінктерів. І дуже часто ці дві структури між собою плутають. І замість того, щоб дійсно працювати над зміцненням тазового дна, люди стискають свої сфінктери. Це, по-перше, викликає напруження поверхневих м'язів наших ніг, нашого тазу, блокує роботу кульшового суглобу, блокує роботу нашого крижу, ніяк не допомагає відпрацювати нормальну функцію тазового дна, а створює лише проблеми. Зараз ми перевіримо, що саме ви напружуєте, коли працюєте над тазовим дном. І для цього нам необхідний невеличкий інвентар. Я підготувала такий м'якенький м'ячик. Якщо у вас його немає, візьміть, будь ласка, шкарпетки зимові, там декілька їх можна взяти, і скрутити собі також у таку кульку. Або візьміть шкарпетку, наповніть її рисом або будь-якою крупою, зав'яжіть, і у вас буде такий собі м'якенький м'ячик. <clears throat> Що ми робимо? Ми будемо сідати зоною промежини на наш м'яч. Які позиції ви можете використовувати для цього положення? Наприклад, як я сіла. Можна сісти і вивести ноги перед собою. Якщо вам незручно, ви можете сісти на стілець і так само підкласти м'ячик під зону промежини. Що ми зараз будемо робити? На вдих наші діафрагми опускаються вниз, тазові кісточки, сідничні бугри розходяться, і ми наче трошки глибше сідаємо наш м'ячик. А з видихом ми наче уявіть собі, що видих трошки підтягує наш м'яч всередину. Звісно, такого не буде відбуватись, але раджу цей образ тримати у себе в голові. Вдих. Ми наче глибше сідаємо на м'ячик і видихом підтягуємо його трошечки всередину. Вдих. Діафрагми наші пішли вниз, дихальне тазове дно, і видих. Ми затягуємо м'ячик всередину. Зробимо так декілька повторів. По-перше, раджу взагалі цю техніку використовувати для активізації рецепторів нашого тазового дна, для того, щоб наш мозок взагалі почав розуміти і відрізняти, що у нас є окреме тазове дно, окрема тканина таза, бо іноді він бачить це ніби таким цілим шматком і не може їм нормально керувати. Добре, з цим ми завершили. І тепер нам потрібно з вами лягти <clears throat> на спину, дублювати тепер те, що ми робили з нашим м'ячиком. Уявіть, що ви, рухаючись я буду рукою дублювати рух своєї тазової діафрагми, я його буду підтягувати і розслабляти, підтягувати і розслабляти. Це ми робимо без синхронізації з нашим диханням.
І ось так от, підтягуючи діафрагму, ми почнемо з вами відводити ногу в бік. І що тут важливо? Якщо ви напружуєте поверхневу мускулатуру, то ваші ноги вони будуть наче рухатись таким ривком з паузами, зупинятись. Якщо ж ви підтягуєте істинне тазове дно, глибокий шар, то ноги можуть спокійно рухатись собі окремо від тазового дна, нічого не буде заважати їм, і вони дуже так плавно і комфортно рухаються. Що ще може відбуватись, коли ви неправильно працюєте з тазовим дном? Це підкручування тазу, ось такий нахил тазу назад, і ваш поперек ніби втискається у підлогу. Дуже важливо, щоб у нас тазове дно могло рухатись окремо, і нога рухалась комфортно. Я раджу повертатись до цієї техніки регулярно впродовж нашої всієї практики, всього нашого курсу, і спостерігати, як ви будете впродовж цього року покращувати цю техніку, бо працювати окремо тазовим дном, не синхронізуючи його з диханням, це вже такий найвищий пілотаж, і це можна сказати, що ви вже на гарному шляху до свого жіночого здоров'я.